Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Це мало бути відео про оцю дуже корисну річ, яка не дає потрапляти воді, якщо вона є в солярці у нас в бак БМП. Але конкретно ця нова лієчка, так, близько 350 гривень, це в розетці я замовляв, але такі самі на авторинках є. От я взяв там трохи солярки, ну я спустив з бака, там думав, може конденсат є, конденсата там не виявилося, то я трохи додав водички в солярку, і у підсумку десь 50 на 50, так, мілілітрів по 30 солярки і води. І солярка, вона у нас збігла, і водичка, ну, вона ніби намагалася стояти. В принципі, поки я не рухав, вона нібито стояла, так здавалося. А щойно я трішечки так поворушив, то вона потроху собі збігла. Тобто ця сіточка, ну, надійно, упевнено, водичку не можна сказати, що би тримає. Може хтось, ну, із таким стикався, може і, ну, я щось роблю неправильно. Так, ну, бо я сам вперше з таким скористався. Це побратими мені порадили, які тривалий час вже таким користуються. Ну, однозначно від механічних домішок, як бачимо і розуміємо, звісно, воно захищає, що вже, звісно, плюс. Але, тим не менше, там задекларовано так, що воно затримує воду, і щось воду воно не дуже то у нас і затримує. Так. Ну і це, чесно кажучи, достатньо прикро. Бачимо, так? Перебігає водичка. Ну і так само і з соляркою. Солярка збігла швидко, а водичка затрималася, але все одно теж потроху-потроху собі туди перебігла. Такий незалік. Або лієчки, або мені діліться коментарями, що ви про це думаєте, який маєте досвід. Може, я щось роблю неправильно. Але отут якісь таке враження, що по спаяному шву воно набігає. Піду я перекушу. Гарного всім дня.